Всім доброго дня. Компанія «Avtorynok Berezhanska», місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Mitsubishi Mirage дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і два бензина, тридцять шість тисяч кілометрів. Автомобіль заводиться і їде на ходу. Автомобіль з Америки після Д Т П не зро-, не зремонтований. Показуємо зараз всі нюанси. Бампер у нас тріснутий, його можна запаяти, тобто бампер не потрібно міняти. Фари у нас цілі, крило у нас зігнуте, вікна у нас цілі. Дверка у нас тут легенько загнута, її можна рихтанути. Безпека вся у нас ціла. В задніх дверях, крилах все добре. Тут є невеличкий такий кут зігнутий. Кришка багажника не закривається, потрібно цю нижню частину потягнути сюди. Усилитель цілий весь. Фари у нас присутні. Це крило так само має невеличкий згин, тобто його треба по факту сюди потягнути. І все. Більше нюансів немає. І це крило ще у нас зігнуте, його теж можна рихтанути. Більше нюансів немає. Так що такий Mitsubishi Mirage у нас на продаж. Вдарений. Якщо когось цікавить, вже готові, у нас є ще штук п'ять готових міс-, міражів. А кого цікавить даний автомобіль, е, собі під роботу, під перепродаж, дзвоніть, пишіть. На всі запитання дамо детальну відповідь. Також у нас присутній, е, трейд-ін, обмін автомобілів. І ціна вказана без торгу. Так що прохання не дзвонити, не уточняти ціну. Даний автомобіль продається цей, е, не зремонтований, і Hyundai Kona двадцятого року, двадцять першого року, повний привід два і нуль. Так що ці два автомобілі будуть у нас на продаж.